Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот чотирнадцятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони шістдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. сім, дев'ять, шістнадцять, тридцять п'ять, сімнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сорок шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! один, двадцять чотири, шістдесят чотири, дев'ятнадцять, шістдесят сім, двадцять п'ять, п'ять, шістдесят п'ять, чотирнадцять, двадцять два, тридцять вісім, шістдесят один, сорок, тридцять два, шістдесят два, три, вісімнадцять, сорок шість, сорок сім, сімдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. шість, п'ять, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, п'ять, один. Бережіть себе, все буде Україна!